Друзі, величезний привіт! Ви на каналі Готуй смакуй. Сьогодні у нас рубрика «Готуємо вперше». В магазині придбали таке апетитне качине стегно. Спочатку думали його запекти в духовій шафі, а потім прийняли рішення посмажити його на мангалі. Тому давайте експериментувати разом, приєднуйтесь, буде як завжди цікаво і смачно. Поїхали! І так, що нам сьогодні знадобиться? Звісно, це качине стегно, цибуля, паприка, перець горошком. Зі спецій нам потрібно коріандр, базилік та тим'ян, сіль, оливкова олія. Ну і починаємо маринувати м'ясо. Друзі, я підготував миску, в якій будемо маринувати м'ясо. Зараз хочу зробити невеликі надрізи зверху кожного шматка, для того, щоб воно більш рівномірно просмажилось та промаринувалось. Перший надріз роблю майже вздовж кістки, не глибокий, ось такий, буквально зовсім трішки. І другий зі зміщенням вправо буквально через півтора сантиметри. Так, м'ясо підготовлене. Тепер нарізаю цибульку. Її я нарізатиму напівкільцями. Цибуля відправляється до качки. Так, тепер нам необхідно подрібнити спеції. Для цього беру ступку. Спочатку почну з перця горошком, а далі все побачите. Справжній мелений перчик, дуже ароматний, такий текстурний виходить. Те, що в пачках, порівняно з ним, взагалі не рахується, можна сказати. Ну і для того, щоб інші спеції не підгорали на м'ясі під час смаження, я їх теж закладаю в ступку, тому що коріандр, він в принципі теж в порошок перетертий, а тим'ян та базилік, вони такими невеличкими шматочками можуть підгорати. Тому закладаю в ступку до перчика і гарно їх поєднаю між собою. Спеції повністю готові, максимально подріблені, прямо в такий, я не знаю, пил. <laughs> Дуже ароматні, не дивлячись на те, що вони сухі, звичайні спеції, такі розфасовані в магазині, після ступки набагато смачніше пахнуть, як на мене. Спеції додаю до м'яса. Тепер до м'яса додаю невелику кількість паприки, приблизно дві столових ложки. Сіль. Ну і зараз, гарно виминаючи цибульку, так її приминаючи, щоб з неї вийшла максимальна кількість соку, перемішуємо все і вимішуємо.
Друзі, під час вимішування аромати з миски почали посилюватися, дуже апетитно і смачно пахне. Дуже багато в інтернеті різних відео смаження качки, але беруть саме філе качине. А ми сьогодні спробуємо посмажити стегно. Ну і якщо ви щось подібне вже готували, обов'язково пишіть в коментарях, можливо, дасте нам якісь цікаві і корисні поради. М'ясо стало таке досить вологе за рахунок соку цибульки, сіль розійшлась по м'ясу. Ну і поки м'ясо маринується, ми запалюємо вогнище. Багаття почало потріскувати, процес пішов. Друзі, вогнище майже перегоріло. Думаю, ще п'ять хвилин йому максимум потрібно, тому повертаємось до м'яса. Додаємо до нього оливкову олію. Чому не додав на початку? Тому що весь цей час, коли м'ясо маринувалося, активно працювали спеції та цибуля. Ну а тепер ми можемо невелику кількість додати, гарно перемішати, викладаємо на решітку і смажимо. Все, качка готова до смаження. Ну і викладаю шматочки на решітку. Саме таким чином, щоб товста частина качки була в центрі решітки для рівномірного просмаження. Розрівнюю багаття. Ну і відправляємо качку на мангал. Момент істини. Качка дуже швидко прогрівається і починає смажитись активно. Зараз детально розкажу, як смажиться качка. Ну, по-перше, від цього шашлику відходити просто заборонено, тому що перші п'ять хвилин смаження без перебільшення перевертав кожні секунд п'ять, можливо, максимум десять. В неї дуже багато жиру, він миттєво просто витоплюється, капає, вогонь з'являється, трішки приходилось підзаливати. Ну, але, в принципі, зараз цей етап ми пройшли. З'явилась невеличка така скоринка, і я теж досить часто перевертаю, щоб м'ясо рівномірно просмажилось. Виглядає дуже апетитно і красиво.
Так, ну що, качка готова. Залишилось її спробувати і розповісти вам, яка вона на смак. Так, беру один з найбільших шматочків. Відріжу зараз ножем собі шматочок м'яса. Ой, подивіться, вона повністю готова. Зараз перевірка на соковитість. Подивіться. Просто максимально соковите м'ясо. Ну і нарешті куштую. Просто клас. Це м'ясо однозначно більш туге, більш таке щільне, чим курятина, але смак просто неймовірний. По спеціям е, можна, мабуть, ще далі експериментувати. Е, хочу нагадати, що це перший шашлик мій особисто з качки. В цілому мені дуже подобається. Смак такий збалансований. Ну і коли смажите такий шашлик, звісно, не забувайте про те, що це качине м'ясо. Вони, воно має свій такий специфічний смак. І тут він залишається. Але е, кардинально це м'ясо відрізняється від того, яке засмажене, запечене в духовій шафі, тому що димок робить свою справу, спеції роблять свою справу, і е, ну, це дуже смачний шашлик, однозначно рекомендую. Ну і з такою смачною качиною, можна сказати, ніжкою великою. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, обов'язково залишайте коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!